Місто Торопець, Тверська губернія. Настільки торопилися, що прилетіли на їхнє запрошення бойові комарі і вдарили. Нехай уламками, як каже місцева влада, але вдарили по складах БК. Та вдарили так, що торопляться тепер усі торопчані, тому що відбувається евакуація. Склади горять, палають і, нагадую, у цю гру можна грати удвох. Тверська губернія, Торопець. Не поспішайте. Вірніше, а куди ж ви, мерзотники? Так буде і надалі. Комарі літатимуть, комарі падатимуть. І не забувайте, що є аналогов нет російське ПВО, яке може влучити у будь-яку будівлю російського недогромадянина. Чекайте, все тільки починається. Смачної кави, торопчани. Ну а нам не забувати допомагати силам оборони. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам. І подивіться, як воно горить, палає.
Ну, власне, і подивіться, як воно горить, що тут скажеш.
Бо гарно так.
Там дуже багато відео, як ви розумієте, може бути відповідна лексика від наших кореспондентів, тому будьте готові. Можливо, щось буде повторюватися. Ну, коротше, ви знаєте, це все збирається за 20 хвилин перед етером, коли воно вивалюється в мережу, і тому буде як буде.
О, смотри, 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 идет сюда. Офигеть, сейчас. Просто, вы видели эту волну? Блин, просто жесть. А как светло было, вообще как днем. Так, ну я думаю, что пора, парни, блядь. Смотри, идет сюда. Офигеть, сейчас. Смотри, идет сюда.
Военную часть, короче, всё бабахнули.
Это очень опасно.
Сколько машин едет. Уже уезжает, походу, из города.
Причем из города уезжают, походу. Потому что у нас атомная...
Может, к тете Ире? У нее машина есть.
Атомная, да, они, думаешь, нас возьмут?
Может быть.
Атомная станция есть здесь. То есть это атомная.
Пошли к тете Ире.
Не пойду я к тете Ире. Девочки, я все правильно сделала.
Ладно.
Атомная нас машина не спасет.
Господи, спаси, пожалуйста. Дай нам выжить, пожалуйста.
Идиоты, блядь. Алло, ну что, дождались? Здорово, да. Да я с дома уехал сейчас, на городище стою, на городище стою, смотрю туда. Ай, блядь. Идиоты, блядь.
Так, Влад, правильно, я думаю, що хватить. Я не поняв, вони там що, про атомну війну говорили, чи що? Щось там якось бурмотіли ці жіночки. Ні, ну гриб, звісно, був красивий, оцей головний вибух.
Неймовірно великий. Може, й подумали, що щось таке. Та й тікають.
Ну, так.
Тепер тьоть Ірі там. Пойдут к тьоті Ірі. Да, в нього машина є. <laughs> Да. Ну,
Ну, да, там, короче, їхній губернатор сказав, що <clears throat> це були обломки. Ну, хороші обломки, що я можу сказати. Якщо це так обломки вибухають, то що б було би, якби основна частина прилетіла. Там у них, значить, горячая лінія
м?
Горячая. Подожди, а по-русски горячая или...
Горяче, ну,
Я вже забув всі правила.
та, мабуть, горяче, да.
Горячая линия.
Ну, а ти яка ще там?
Горячая через О, да?
Ми щойно відео бачили.
Торопец, да, Торопец, горячая линия организована по эвакуации жителей Торопца.
Ну, на горі.
Вот. Ну, такий движняк, ну там, по-моєму, там от зараз буде самий класний коментар, який я знайшов вранці. Ти, Іра, як? Ти любиш повню?
Ти про місяць, коли...
Ну да, коли это, полнолуние.
Чи... Ну, та, це дуже гарно. Да, люблю дуже, так.
Є альтернативна версія, дивись.
Це красиво. О.
Но вот это вообще нормально было, мне даже понравилось, даже в ушах зазвенело. Согласен, полнолуние хуйня, такая погода мне больше нравится.
Ну, от поняла?
Ще одне підтвердження. Так, ще одне підтвердження, що їм це подобається, і тому що тут ще сказати? Вони дуже люблять, коли в них все вибухає, вони тішаться, в їхньому житті нарешті щось відбувається, тому вони, напевно, так радіють. Ну, бо, напевно, в Торопце там скучно жити було, а тут тепер ціле шоу. Вони задоволені, тішаться. Тікають з дому, правда, все там вибухає, але тішаться. Так що да, файно.
Ну, якось, да, якось так це виходить.
Тарап.
І, ну, коротше, останні, це просто, ну, нам смішно це дивитися, але останній кореспондент уже вранці повідомляє, да? Тобто, от ви бачили ніч, вранці все продовжує, значить, він там геолокацію показує, куди дме дим.
Мгм. Мгм.
Отсюда ракурс не очень, но дым вот он. Прям вот. Прям, это прям жесть. Я вот только что уши обработал, у меня с ушей кровь потекла, пока я бегал по делам. Вот. Ну, сами все поймете.
Ого.
Ну, таке. Ні, ну, слухай, якщо відкинути все, якщо навіть у чувака кров потекла з ушей, чому? Це ж барабанні перетинки, очевидно, то, відповідно, можна зробити висновок, що бахнуло, так бахнуло. Мені, <clears throat> знаєш, от знову-таки, повертаючись до назви етеру, знищено російський склад БК, все горить. Я хочу, щоб колись у нас був з тобою етер, типу там, на Росії все згоріло, вся Росія згоріла. <coughs> Повідомили і, типу, всім пока, більше нам вам розказувати нема що.
Це, да, нема Росії, все. Просто тепер пепел.
<coughs> Да.
<chuckles>
Масштаб цікавить, і він доволі, доволі великий, ви зараз самі побачите. Оце, знаєте, як червоним позначено. Ну, оце отак воно було, да, оцей склад БК в Торопце. А тепер, от, ну, це трошечки Ну, коротше, от, похоже, що весь склад. Оці ці червоні квадрати — це, ну, очаги пожеж. Ну, похоже, що всьому складу прийшов капець.
Ну і хорошо. Значить, тут з місцевих пабліків я просто словами озвучу.
Мгм.
Значит так, в Торопце Тверской области в результате падения обломков беспилотников, пем-пем-пем,
Мгм.
местные власти, вибачте, сообщили об эвакуации населения с территории, расположенной близко к возгоранию. Что именно горит в городе, власти не уточняют. І йде реакція вже людей місцевих. Да что там уточнять, без властей уже знают, что там детонирует и горит самый современный и инновационный склад ракетного вооружения. І це от якраз цікава штука.
Мгм.
Дякуємо кореспондентам з Торопца, аналогов которому нет в мире. Це була цитата от, повна цього дописувача. І він говорить про те, що це цитата з сюжета, коли цей склад відкривали по телеку. Самый инновационный склад, ну вот теперь его нема.
Мгм. Ну, от гарно вибухає, це інноваційний.
Ну, как это, город Торопец поторопились з висновками, понимаешь, про инновационность.
Да.
Получается, що так.
Дуже смішна назва, я не знаю. Кожен раз, коли чую цю назву, воно якось звучить якось. Я чогось бачу оцих коміків російських і оце з цього їхнього, як воно там називається. Якісь такі смішні оці дідусі, які сидять і кажуть просто «Торопець, торопець, <laughs> хе-хе-хе». Я не знаю, щось от таке от асоціації в мене дивні. Тому що воно справді звучить як анекдот якийсь. Торопець. Смішна назва. Так.
А я щось з дитинства згадав, вот это вот: Торопышка был голодный, проглотил утюг холодный. Не знаю, у нас в дитячому говорили.
Ну, клас, я такого і не чула ніколи. Прикольно.
Слава Богу, Іра, ти все-таки трошки молодше, <laughs> тому багато всяких штук до тебе не дісталося, і слава Богу.